Відразу відрекомендую Анастасію Свободу, засновницю громадянської акаде... громадської організації Академія Турботи. Анастасія, вітаю. Вітаю отож. Ми вже знаємо, що йдеться про якийсь новий проєкт психологічної допомоги дітям наших захисників і ветеранів. І хотів відразу, а про що це? І кого це стосується? Це стосується взагалі то всіх дітей українських, так але наша задача зараз надати психологічну підтримку тим, хто її найбільше потребує. Тож про що мова в нашому проєкті задачка з дірочкою здійснювати психологічну підтримку дітям до 9 років, тому що для того, щоб ця підтримка була ефективна, ефективна та корисна дітям, а треба якимось чином їхню увагу отримати, так познайомити з психологом, зробити так, щоб дитина йому довірилася. Ми зробили формат, в якому ці етапи дуже швидко проходять. Бо з дітьми, спілкуючись психолог, не рекомендую себе як психолог, тобто дитина бачить онлайн через застосунок і час спілкування на екрані тільки анімовану морквинку, але це не гра, і в реальному часі, як зараз ви бачите мене, дитина спілкується з анімованою морквиночкою, якою керує досвідчений психолог. А вони малюють на екрані разом, виконують різноманітні завдання, але це не просто гра, так це достатньо глибоке, таке добре та тепле пропрацювання, спілкування, психологічна підтримка, якої зараз потребують наші діти. Тож в цілому, сама по собі унікальність полягає в тому, що в принципі онлайн психологічна підтримка дітей завдяки такому формату спілкування через застосунок можливе. Тобто ми можемо залучати будь-яких спеціалістів і не прив'язуватися до місця. Головне, щоб цей спеціаліст був експерт. А друге унікальність в тому, що дитина не знає, що вона зараз на психологічній сесії, вона спілкуючись з психологом, робить те, до чого звикла в своєму побуті. Вона грає з другом, їй від цього дуже добре. Анастасія, Звісно, під час у нас зараз такого... на екрані є QR-код, і Він веде на чат. Бот так. я бачу. Для чого що там на в цьому чат-боті і як цим користуватися? Бо це ж теж частина вашого проєкту. Звісно, бо діти наш проект не може існувати без дітей, так і для того, щоб їм здійснювати психологічну підтримку, треба зареєструватися. Тож зараз на екрані QR-код, який веде через чат-бот, який допоможе вам зареєструватися на вебінар 4 листопада, де ми можемо розповісти батькам абсолютно всі подробиці, бо зараз нас зараз дуже мало. Часу так, а 4 листопада це буде 45-хвилинна Зустріч з батьками де буде вся подробна інформація про цей проєкт. А, участь абсолютно безкоштовна завдяки уряду Німеччини і діти з родин ветеранів, воїнів та загиблих героїв можуть отримати комплекс. Чну підтримку, яка складається з 10 дзвінків психологом, Марквинкою застосунку, а отримання різноманітних інструментів, посібників, вебінарів, відео, які допомагають залишити експертність в родині, тобто не тільки Марквинка дає психологічну підтримку, вона дозволяє батькам близьким дорослим дізнатися психоедукаційні техніки, тобто як допомагати дитині підтримувати ментальне здоров'я щодня і зробити це в легкий та захоплюючий. Спосіб а, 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 а які зараз найпоширеніші наші... проблеми е, у дітей, які потребують звернення до психолога фахового а, під час під час звернення до психолога батьки дуже часто відмічають, що діти стають замкненими. Вони перестають довіряти близьким дорослим свої. Емоції свої страхи, а всі вікові кризи, з якими стикаються діти в розвіті 4-9 років, ці кризи підсилюються. Тож, якщо дитина раніше трошки боялася темряви, зараз вона починає боятися її ще більше. З більшого страхи стосується ще того, що діти бояться відпускати дорослих кудись, особливо маму. І Для нас величезним відкриттям було те, що під час нашого проєкту. Є можливість дітям дуже лагідно пояснювати так різноманітні речі, які дозволяють їм боротися зі своїми страхами. І нещодавно, буквально сьогодні, я коли готувалася до ефіру, я дивилася на цікаві історії з нашого проєкту, і буквально нещодавно одна з мам поділилася, що завдяки спілкуванню з Маквинком Маквинкою на другий сеанс спілкування дитина відпустила маму. Без себе кудись, тобто залишилося вдома, без е, мами та з іншими близькими дорослими. Тож ті страхи, з якими стикаються діти під час вікових криз, підсилюються викликами війни безпековими та побутовими. Проклинка допомагає долати ці виклики і робиться в захоплюючий та е, достатньо сучасний спосіб. Дякую, а, Анастасія. Я так розумію, що так. батьки, які зацікавилися проєктом, можуть зараз зісканувати QR-код, зареєструватися, отримати 4 листопада детальнішу інформацію з приводу проєкту Академія Турботи. Це громадська організація, яка якраз і займається прекрасною морквинкою. З нами була наста.